Причин для паніки немає. Життя продовжиться у звичайному режимі. Це тільки початок, на жаль, вони будуть і надалі провокувати і, можливо, навіть щось більш глобальне і щось більш масштабне. Для Росії Польща – це новий пунктик у їхньому нездоровому, безглуздому плані всесвітнього завоювання. Тут можуть бути ще атаки. Тому вірогідність розв'язання конфлікту по пажу мечів, в принципі, дуже-дуже висока. Ситуація з обстрілами Польщі можуть повторюватися і вже наступний раз буде набагато гіршим, ніж цей раз, тому що десятка мечів мені говорить про людські жертви. Туз жезлів, ударна карта. Тут, до речі, ще може щось різне летіти. Не все це може долітати ближче до центру. Ці карти мені говорять не тільки про атаки з повітря, а й саме наземний наступ. Наземний наступ з різних точок, з різних сторін. Я так думаю, що все-таки і з території Білорусі щось може бути, і з іншої сторони. Там можна і по морю пройти, там можна і з Калінінграду зайти. Так, поки що вони обмежені у своїх діях, але в них є чіткий прописаний вже на зараз план, і вони будуть потихеньку втілювати його життя. Тут карта смерті. Це карта війни. Ця карта приносить смерть, ця карта приносить попіл на землю. Те, що робить Росія зі всіма територіями, на які вона наступає. Це наступ саме по воді. Теж будуть усіма способами і методами намагатися уникнути цієї війни. Будуть намагатися домовитися з ось цим недоімператором. Бачите, все одно вони не зможуть це зробити. Що б вони не крутили, не мутили. І дійсно якісь комунікації, контакти з російською владою у Польщі або у блоку НАТО будуть, і вже вони зараз є. Намагання домовитися, щось запропонувати, щоб не настала ця вежа. Він використовує обманні маніпулятивні методи. Це можна викинути в урну і забути навіки. Все летить в тартарари. Може просто все розпочатися ось так, в одну секунду. Дронові атаки – це тільки початок. Але домовитися з дияволом ніяк не вийде. Тобто якийсь час вони дійсно можуть потягнути. Вона дійсно може показувати війну повномасштабну, агресивну, небезпечну, коли всі ресурси будуть кинуті на ось цю війну. Запровадження якихось нових законів, того ж воєнного стану, вже нічого змінити неможливо. Так має бути, так прописано вже по долі. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!